Привіт, це Таня Петренко. Неможливо говорити про історію літератури і так чи інакше не поговорити про історію різноманітних літературних заборон. Сьогодні я би хотіла згадати про такі заборони стосовно дівочої літератури, про те, що можна було читати дівчатам у дев'ятнадцятому столітті, а що їм заборонялося. І для того, щоб говорити про це, я згадаю про інститути шляхетних дівчат, про мемуари їхніх вихованок і про літературу, яка крутиться навколо всього цього феномену. Інститути шляхетних дівчат з'явилися на початку дев'ятнадцятого століття, і були вони закладами доволі закритими. Настільки закритими, що дівчат туди віддавали і потім десь так через шість років забирали назад. Тобто вони не могли відвідувати батьків, виїжджати кудись і взагалі бачити, що відбувається у світі навколо них. Вони там доволі сильно варилися у своїй власній інститутській культурі, і всі зовнішні впливи до них не доходили. При цьому дівчата мали уроки літератури, вони вивчали російську, французьку літератури, а звичайно більше мови, ніж літератури, але література там теж була. Яким було це навчання? Власне, треба сказати, що як такого читання літератури у них не було. Читання не заохочувалося і до цього їх якось не змушували. Коли вони вивчали літературу на своїх уроках, вони вивчали це зі слів вчителя, з зачитування певних шматків тексту, певних віршів, з переписування цих самих віршів, вивчання їх на пам'ять і завчання того, що говорить вчитель або що написано в підручнику. Книжок для читання в них як таких не було. Звичайно, в інститутській бібліотеці була література, але це була не та жива література, от яку справді можна сісти і почитати. Здебільшого там були різноманітні підручники і життя святих. Тобто нічого такого суперцікавого для юних дівчаток там не було. Відповідно, читання їх не навчали, думати їх не навчали. Вони були змушені багато чого запам'ятовувати, але не думати своєю головою і не сприймати на якийсь там власний смак, на власний розсуд книжки. Доступ до літератури у дівчат був доволі обмежений. Вони могли дізнаватися щось літературне тільки якщо їм вчитель зачитував, або якщо їхня класна дама їм щось читала ввечері. І, власне, для цього ця сама класна дама мала би бути зацікавленою у читанні і мати цю саму літературу. От з доступом до книжок у дівчаток була проблема. А декому з них постачали їхні родини, а декому з них ні. Річ у тім, що на початку дев'ятнадцятого століття читання жінками взагалі не заохочувалося, і багато таких патріархально налаштованих чоловіків, скажімо так, говорили своїм синам, що в жодному разі не давайте інституткам книжок читати, типу це їх псує, це недобре для дівчаток. Відповідно, якщо їхня родина була налаштована проти літератури, ну то не мала дівчина жодного змогу отримати те саме читання, навіть якби дуже сильно хотіла.
А, власне, тут треба сказати, що літературу дівчатка з інститутів сприймали здебільшого на слух. Тобто, як я вже сказала, в класах вчитель їм міг читати, в дортуарі їм могла читати їхня класна дама, а потім перед сном вони ще й могли десь так заборонено собі збиратися, і хтось із дівчаток, хто любив читання, міг от розповідати різноманітні історії, роблячи акцент там, де їм самим цього хотілося. Ось такі справи. Якщо згадати найвідомішу інститутку в історії української літератури, тобто героїню одноіменного тексту Марка Вовчка, то вона теж була інституткою першої половини дев'ятнадцятого століття і навчалася у Київському інституті шляхетних панночок. І попри те, що цей текст написаний від імені простої селянської дівчини, яка ніяким чином не занурена у цю високу культуру, нічого не знає про життя у місті, там все-таки є певні елементи, які вказують на те, яким було життя інститутки в інституті. А, зокрема, говорячи зі своєю бабцею, вона їй згадує, що да, їх там навчали різноманітних наук, але це все дурня, вона це все забула, що не змогла, типу, в одне ухо влітало, з іншого вилітало, і вся ця наука нікому не потрібна. А натомість потрібні були французька мова, потрібні були танці, потрібно було гарно виглядати, бути такою собі красунькою. Ну, це, власне, все те, що ми бачимо і в мемуарах інституток. Навчанню їх навчали, але от якщо дівчина чогось не вчила, її там припиняли викликати, і загалом це нікого особливо не цікавило. Інститут був швидше тим закладом, де їх муштрували, де їх вчили гарних манер. От це те, що реально вони звідти всі виносили, як відповідати в певних ситуаціях, там як гарно стояти, гарно поводитися, їх там реально муштрували. Інститут дуже сильно нагадує мені а, ті самі історії про чоловічі військові казарми, де вони там мають прокидатися за дзвоником, лягати за дзвоником, і жодних порушень дисципліни бути не має. Це в інституті справді було. А ще один момент, якщо я вже заговорила про Марка Вовчка і інститутку, стосується того, як ця сама дівчинка ставилася до кріпаків. А вона на них верещала, як ми бачимо в тексті, була до них немилосердною і кожного разу говорила, що от ти там десь забарилася, дарма хліб їси, взагалі не роботи така. А тут я тепер вбачаю теж всякий такий вплив інституту. З мемуарів дівчат, що навчалися в інститутах, видно, що ставлення до них класними дамами, вчителями було таке зверхнє, в них була своя ієрархія. А класні дами могли на них верещати, могли їх якось жорстко тримати, штрикати, а й взагалі бути до них доволі немилосердними. І знову ж таки у дівчат був доволі строгий розпорядок дня, в якому не було всякого такого вільного часу. Тобто все те, що інститутка Марка Вовчка переносить на своїх кріпаків, насправді, мені здається, вона цього навчилася у своєму інституті і тепер от провадить всякий такий реванш, робить з ними те, що робили з нею старші дівчатка або її класні дами. Ось такі справи. І, до речі, тільки зараз перечитуючи цей текст, я зрозуміла, що, власне, інститутці було п'ятнадцять років.
Ну, плюс-мінус п'ятнадцять років, бо вона щойно закінчила свій інститут. Тобто це така мала злісна сучка, яка ставила навколо себе і свою бабцю, і свого чоловіка, і своїх кріпаків. Ну, ще, ще та неприємна особа. От навчаючись в школі, я якось не усвідомлювала цей момент. Для мене все-таки саме звання інститутка говорила про те, що вона старша дівчина, яка вже закінчила вищий навчальний заклад. Якось нам ніхто, напевно, не пояснив свого часу, що інститут в Російській імперії був тим самим, чим для нас є школа. Тобто, фактично, в час читання інститутки Марка Вовчка в школі ми з героїнею були однолітками. От такі дивні справи, такі дивні осяяння. Якщо читання не заохочувалося власне навчальним закладом, вчителями і виховательками, то яким чином дівчатка отримували доступ до книжок? Доступ до книжок вони могли отримати тільки з дому, тільки від своїх батьків, братів, якихось знайомих, інших колежанок. І не тільки доступ до книжок, а й взагалі розуміння, яка література існує, які часописи існують, що варто чи не варто читати в їхньому віці. Вони ж в цьому абсолютно не орієнтувалися. Треба було дивитися або на те, що тобі рекомендують, або от взагалі не мати жодного уявлення про літературу. Якщо звернутися до української літератури другої половини дев'ятнадцятого століття, до двох романів Івана Нечуя-Левицького, де сяк так висвітлюється інститутське життя і вихованки цих приватних пансіонів чи інститутів, то можна побачити таких два цікавих моменти. Я буду зараз говорити про два романи, про роман «Хмари», роман сімдесятих років, і про роман «Над Чорним морем», роман дев'яностих років. В обох присутнє висвітлення того, якими були інститутки, яким, яким була культура в інститутах і що вони читали. У романі «Над Чорним морем» є така собі героїня Маня, яка після навчання у приватному пансіоні от приїжджає додому, і вона вся така із себе правильна, чемна, вона не може уявити, що з чоловіком можна гуляти без нагляду мами. В інституті це було абсолютно неможливо, за таке можна було отримати виключення з ганьбою. А, і вона трошки згадує про те, що вона читає. Вона говорить, наприклад, що вона читала Гоголя, але не всього Гоголя, боже, збав читати всього Гоголя, а, тому що там є такі книжки, які паночкам читати не можна. А, тобто цей от момент десь викарбовувався у свідомості дівчат, ймовірно, а, і батьки загалом теж не сильно схвалювали все читання, ну, принаймні не в усіх дівчат. У цьому романі є момент, коли один з чоловіків приносить додому книжки, і матір цієї самої Мані критикує цю літературу. Я зацитую. «Як то нема нічого небезпечного?» – крикнула Навроцька. «Там усе пишуть про погану любов. Якийсь він, якась вона. Це все якесь паскудство, якого паннам зовсім не годиться і не варто знати».
І на що чоловік їй відповідає, ну, не читати ж їм акафістів, а й говорить такі штуки. Та наша цензура як перешаретує книжки, то й нічого тобі лякатися. Їх безпечно можна читати не тільки печерським ченцям, а й навіть чорницям. Тут Іван Нечуй-Левицький дещо зачіпає тему цензурування у дев'ятнадцятому столітті. Якщо ми говоримо про книжки, які вже були в інститутах шляхетних дівчат, то туди потрапляла далеко не вся література. А і деяка література ще й проходила там додаткову обробку вже, власне, виховательками і вчителями цього навчального закладу, скажімо. Є дані про те, що слова з десяти заповідей про те, що не чужолож, могли заклеюватися, щоб дівчатка в жодному разі не дізналася про те, що а, якийсь секс, якась еротика взагалі у світі існують. Від сексу і від стосунків з чоловіками їх вберігали як тільки могли, щоб вони були десь на рівні там небесних янголят, до яких ці гріховні думки і вся ця розпуста земна, весь цей земний бруд, щоб воно до них не доходить в жодному разі. А що стосується, власне, цензурування книжок, про такий момент згадує, зокрема, Наталена Королева, вихованка Інституту шляхетних дівчат Київського, яка вчилась там на початку двадцятого століття, от у своїх белетризованих мемуарах. Вона згадує, що дівчата там не мали доступу до нормального варіанту книжки, а вони отримували там свій спеціальний примірник, де просто прибиралося все, що дівчатам не можна було знати. Звідти витиралося слово «любов», тому що от треба було замінити його на щось набагато пристойніше. А, тобто, відповідно, всі хоча б трошки аморальні сцени звідти викидалися, і взагалі складно сказати, що за літературу отримували дівчата в той час, наскільки вона взагалі відповідала оригіналу. Це був дуже порізаний текст. І щоб обійти якось ці правила, треба було читати літературу іншою мовою, бажано мовою, якою в інституті не читали. Сама Наталена Королева, зокрема, читала іспанською мовою і мала безлімітний доступ до літератури, якою би тільки їй забажалося, тому що іспанську в інституті не знали. А щодо Нечуя Левицького і його роману «Хмари», то там зображено інший прикольний момент, там, де дівчатка говорить, що у їхньої, здається, інспектриси була шафа з книжками, з французькими романами, з якої от дівчатка тягали собі читання, але тут така деталька, насправді до цієї шафи вони офіційного легального доступу не мали, тобто вони фактично цупили з неї книжки, потім тихенько вставляли назад. Це була якась приватна бібліотека інспектриси, куди нікому не мало би бути доступу. Тут треба ще сказати про офіційні заборони в Російській імперії того часу. З початку дев'ятнадцятого століття, тобто з часу, коли книговидання все набирало обертів, влада намагалася контролювати, що видається, як видається, і прибирати книжки неугодні владі.
І якщо ми знаємо багато про цензуру української літератури в другій половині дев'ятнадцятого століття, що взагалі українською мовою не можна було нічого друкувати, а жодним чином її якось десь використовувати, було багато інших заборон. І особливі заборони стосувалися книжок, які потрапляли до бібліотек навчальних закладів. Там навіть треба говорити не про списки заборонених книжок, а про списки дозволених книжок. Тобто реально в другій половині дев'ятнадцятого століття Міністерство народної освіти друкувало там свої спеціальні часописи, де, зокрема, подавалися списки книжок, які можна було от вносити в всі ці бібліотеки. Тобто доступ до літератури був доволі обмежений, література була доволі цензурованою, і взагалі, що, що власне читали ці діти, було ну, не дуже зрозуміло. Воно було дуже порізано для їхньої благочестивості і скромності, і так далі, і так далі. Тобто дівчат не заохочували читати, вони не мусили читати, і ще й доступ до літератури у них був паскудний. Або твої батьки і твої брати тебе спонсорують книжками, або ти виростаєш, не розуміючи, на що взагалі література потрібна, і не сильно люблячи читати. Крім державних заборон, був ще такий собі індекс заборонених книжок, це церковний індекс книжок, де було доволі багато літератури, яка таким чи іншим чином суперечила церковним догмам, і там було доволі багато художньої літератури, яка от була аморальною. У цьому списку можна знайти доволі багато знайомих нам назв. Там, зокрема, були і пані Боварі, і Саламбо Флобера, книжки Дюма, сина Дюма батька, книжки Золя, Мільтонів «Втрачений рай» і багато чого іще. І про от одну таку книжку з індексу згадує Наталена Королева. Вона згадує про те, що її мачуха передала їй книжку Анатоля Франса, передала тому, що там було щось про пустельників, тобто щось, що от цій дівчинці мало би сподобатися. А сама мачуха не прочитала перед тим книжку, тобто не знала, що це взагалі книжка з індексу і що там є всякі такі еротичні сцени. І от таким чином література, заборонена література потрапляє до інституту. В книжці Наталени Королеви згадується і інший момент, як дівчатка між собою обговорюють власне цю заборонену літературу, звідки вона до них приходила, знайомі чоловіки, батько, батько цієї самої Наталени Королеви, принаймні її персонажки у цьому тексті, передавав дівчині заборонені часописи, тобто він ознайомлював її з літературою. Без схвалення батьків, без спонукання батьків, щоб от дівчина читала, щоб вона ознайомлювалася з чимось навіть забороненим, неможливо було от отримати доступ до цієї літератури. До речі, чоловічі навчальні заклади так само були обмежені от в доступі до літератури, але про чоловічі навчальні заклади ми набагато частіше чуємо, що от вчителі чи самі учні приносили якусь заборонену літературу і їх за це виключали. Це якось є у багатьох художніх текстах цей момент якось там присутній. Щодо дівчаток, то я такого не спостерігала ані в мемуарах, ані в художній літературі, ані в якихось статтях про читання і про навчальні заклади. Тобто за заборонену літературу їх не виганяли. Натомість їх виганяли за якісь незрозумілі моменти незрозумілі самим інституткам, там хтось з кимось, з якимось чоловіком не там не так постояв і все, за це їх виключали. І ще один момент, який хотілося би проговорити, це знайомство дівчаток з цих самих інститутів і пансіонів з українською літературою. Українська мова вважалася мужицькою, нею було говорити соромно, читати тим паче соромно, і вона особливої цікавості в дівчаток не викликала. Натомість я бачила два таких цікавих моменти. З одного боку, в мемуарах Харківської інститутки, яка навчалась там аж до закриття закладу, тобто в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, зокрема, там є епізод, коли в дівчат раптом з'являється урок української мови і літератури. Це страшенно дивовижний момент. А, ну, тобто ми розуміємо, що тоді до влади прийшли от українці, це цей коротесенький невеличкий момент, і тоді навіть інститутки, навіть оці от благородні дівчатка, які все своє життя якось вважали українську мову чимось, чимось низьким, непристойним. От вони вивчали українську літературну мову, і жодних проблем у них із цим не було. І українські вірші вони читали на своїх уроках, і навіть щось запам'ятовували. От такий дивовижний факт з історії інститутів шляхетних дівчат. А інший момент – це фрагмент з товаришок Олени Пчілки. Олена Пчілка навчалася у київському приватному пансіоні у другій половині дев'ятнадцятого століття, і от мені здається, дещо зі своєї молодості вона трошки описує у товаришках. Зокрема, вона описує, як її героїня натрапляє в батьковій бібліотеці на літературу, зокрема на українську літературу, але от вона є ще тоді маленькою, і мама їй говорить: ні-ні-ні, це от не для дітей, іди собі кудись, кудись геть. Але потім ця сама героїня починає читати, що там було, і, зокрема, читає Котляревського, його Енеїду. І далі вона переказує от зміст, і що вона читала своїй подрузі з пансіону, на що вона говорить, типу, фу-фу-фу, а це ж українською мовою, це от щось непристойне, не, не, не треба мені такого читання, не хочу і не буду. Ось таке було ставлення до української літератури. Тобто, знову ж таки, так само, як і доступ загалом до літератури, і дозволеної, і забороненої, доступ до української літератури мали тільки ті дівчата, чиї батьки якось в цьому варилися, якось були у цьому зацікавлені, чи принаймні якось із цим знайомилися. Тобто без допомоги своєї родини, без зацікавлення родини в читанні, без зацікавлення братів, дядьків чи інших родичів в тому, щоб дівчина виростала, розуміючи, що взагалі відбувається у світі, без цього не можна було отримувати доступу до книжок. З цим було доволі складно, а влада це не заохочувала, вважаючи, що якщо в книзі описано якийсь епізод, там, який є нелояльним до влади, який якось критикує тодішній лад, то це не та література, яку треба давати дітям читати, це взагалі їх засмутить і викличе в них якісь не такі почуття. Ні-ні-ні, це треба заборонити, викреслити цей шматок з книжки і взагалі спалити кудись подалі до бісової матері. Ось так відбувалося читання в дев'ятнадцятому, початку двадцятого століття у дівочому товаристві. Як бачимо, ніхто їх не заохочував читати, ніхто їх сильно не змушував читати. І без цієї родинної підтримки чи підтримки якихось близьких знайомих вони взагалі не мали доступу до літератури і не могли мати якісь уявлення, що взагалі у світі коїться, яким є цей світ. Власне, якщо подивитися на мемуари цих дівчаток, ми можемо побачити протилежну картинку. У їхніх інститутах утворювалася своя специфічна інститутська культура, яка не мала абсолютно нічого спільного з реальним життям. Тобто вони були абсолютно не ознайомлені з тим, якою є політична ситуація в країні, яким є от життя не їхнього високого кола, а простих людей. Вони могли бути дуже налаштовані проти всіх бідних, вони могли не мати абсолютно жодного співчуття до простолюду і так далі, і так далі. Натомість вони мали якісь ефемерні уявлення про те, яким є життя з чоловіками, що взагалі має бути в їхньому житті, настільки ефемерними, що деякі дівчатка після того, як от ходили на бал і їх запрошував якийсь кавалер на танець, вони на повному серйозі очікували, що після цього чоловік має з ними одружуватися. Якщо пропозиції не було, вони могли там сказати своїм, своєму брату, своїм братам, що «О Боже, іди стріляйся з ним, тому що він там опорочив мою честь» чи щось таке. Тобто їхнє уявлення про життя, про спілкування з чоловіками, взагалі про те, що коїться у світі, було доволі обмеженим, обмеженим, власне, цим от інститутським середовищем і доволі викривлене. Ось такі справи з дівчатами, з навчанням в інститутах шляхетних дівчат і з читанням у дев'ятнадцятому столітті. А я дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною, особливо хочу подякувати моїм патронам. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, якщо досі не підписалися, і якщо маєте таку змогу, підписуйтесь на мій Patreon. А ми побачимося з вами за тиждень, щоб поговорити про літературні підсумки дві тисячі двадцять другого року. Хай вам щастить!